У низці областей на середу, восьмого листопада, оголосили штормове попередження. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. Так, восьмого листопада вдень у Черкаській, Кіровоградській, Полтавській, Сумській та Харківській областях очікуються грози та шквалисте посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти п'яти метрів на секунду, йдеться в попередженні. У вказаних областях через опади оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Тому обережно пересувайтеся по вулиці та не ставте в цей день під дерева транспорт. Також в цей день незначні дощі очікуються у всіх областях України. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Щодо температури повітря у середу, восьмого листопада, то вона буде контрастною. Так, по всій країні в денний час доби очікується від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. А ось у південних областях буде тепліше – від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів в день. Більш серйозне зниження температури повітря передбачається наприкінці наступного тижня, із п'ятнадцятого листопада. Вночі температура може опуститися до мінус двадцяти градусів морозу, та місцями випаде сніг. Більш подробніше можна переглянути в новому відео на нашому каналі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!